Третього місяця чотирнадцятого дня, тобто чотирнадцятого березня, у світі щорічно відзначається одне з самих незвичайних свят – Міжнародний день числа Пі.
Число Пі. Число Пі.
Число Пі.
Число Пі.
Пі, Пі, Пі.
Число Пі.
Пі.
Число Пі.
Пі. Пі.
Найбільш відома математична константа.
Математична константа, що визначається в евклідовій геометрії як відношення його довжини до діаметра кола.
Це справжній універсальний код природи.
Пі – це ірраціональне число.
Число пі приблизно дорівнює три кома чотирнадцять.
Якщо написати три кома чотирнадцять на папері та перевернути його, зображення буде схоже на слово «пай» – пиріг.
Цей день має цікаві традиції.
Традиційно цього дня випікаються торти круглої форми, а також пироги та інші кондитерські вироби. Проходять конкурси на ідеально кругле творіння.
Ларі Шоу, фізик Сан-Франциско, заснував День Пі.
Вперше це свято відсвяткували в Сан-Франциско в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Святкується чотирнадцятого березня.
Альберт Ейнштейн народився в цей день. чотирнадцятого березня і мій день народження.
Перша згадка числа Пі була в стародавньому Єгипті близько тисячі шістсот п'ятдесятого років до нашої ери.
Подання у вигляді ланцюгового дробу.
Модний дім Живанши випустив парфюм, присвячений числу Пі.
Запам'ятовую рекорд зі знання числа Пі належить індійському студенту Раджвіру Міну, який у дві тисячі п'ятнадцятому році назвав сімдесят тисяч знаків після коми.
Це найбільш відома математична константа.
Є пам'ятник числу Пі.
Пам'ятник числа Пі знаходиться в Сіетлі.
Більшість піцерій та пекарень роблять знижки чотирнадцятого березня.
Число Пі можна намалювати так.
Число Пі звучить так.
До це один, ре це два, мі це три. І так далі. Зрозуміло? Я буду відтворювати числа, а ти акомпонувати.
Так це ж пі.
Натуральні числа. Будь-яку криву в математиці можна виразити ними. Пі – константа для обчислень окружностей. Уявна одиниця.
Одиниця – найменше натуральне число. І парадоксальне число нуль, що виражає відсутні значення. Усі ці, на перший погляд, непов'язані величини пов'язані ось так. Коли ми до є у степені пі додаємо одиницю, як у нас, зрештою, може вийти нуль? З якого боку на це не поглянь, це вражає уяву.
У формулі Ейлера об'єднані найважливіші математичні константи.
Це формула, яку свого часу вивів Леонард Ейлер. Яка ж вона прекрасна.
чотирнадцятого березня відзначають День Пі.
Запам'ятовування рекорд. Та господи, а чому там запам'ятовування, то зразу рекорд? Тисяч слів, об слів, що слів?
Не вбивайте мене поглядом, будь ласка.